Маценка Дарина, десятий Б, Тарас Григорович Шевченко. Думи моє, думи моя, думи моє, думи моя. Лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як полину. Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо, на світ на сміх породило Полипали сльози, чом не затопило не винесли в море, не в полі. не питали б люди, що в мене болить? Не питали б, за що проклинаю я долю? Чого нуджу світом? Нічого робить не казали б насміху. Квіти, мої діти, нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі? Як я з вами плакав? Може. Може, і вгавав. Може, знайдеться очі, серце, карі очі, Ще заплачуть, на не і Я більше не хочу одну сльозу з очей карах. І пан над панами. Дума моє, думи моє, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, і сміялось, виливало мову. Виливало, як уміло, за темній ноті, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, От краю до краю, як та воля, що минулась, ні при широке море, і степ, степ ривуть пороги і могила гори. Там родилась, гарцювала Козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний Сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діяли сліпі, неборака Бо дотипні, а я А я Тільки вмію плакать, Тільки сльози за Україну а слова немає. А залихо та цур йому хто його не знає. А надто той що дивиться на людей, душою, пекло йому на всім світі, а на тім журбою не накличу себе доля, коли так не маю. Нехай злині живуть три дні, я їх заховаю, заховаю, змію, люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче. А середенько соловейком щебече та плаче, нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі льються, поливають чуже поле щодня і щоночі, поки поки не засиплять чужим піском очим. Отаке От то, а що робить? Журба не поможе, хто ж сироті завидує, край того Божа. Думи моє, думаю, моє, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну ідіть діти, в нашу Україну, попітині з сиротами, а я, а я тут загину, там найдете щире серце, слово ласкаве, там найдете щиру правду. А ще, може, й славу? Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.